Товариство, добрий ранок. У нас сьогодні нарешті влог. <laughs> Їдемо на тренування з плавання. Підписуйтесь, заставочка і погнали. Сонце це мене просто дістає тут, я не знаю. Ну, я ж ще раз кажу, що сонце це краще, ніж якийсь дощ, сніг чи щось ще. Що хотілося би сказати? Що сьогодні буде теж нелегке тренування, якось а, не снідалось сьогодні, погано поснідав. І плюс ще я чутно вниз говорю. Побачимо, як воно буде, але вже я бачу, що сили починають трохи до мене повертатись. Не знаю, як піде тренування, тому що на тренуванні все йде абсолютно по-різному. А зараз може бути вода тепла після вихідних, тому я, я не знаю, може одразу у мене бути все тяжко. По тренуванню подивився, начебто нічого такого складного немає, але, ну, знову ж таки, я сильно не а, вглублявся в нього. А, побачимо, може там щось є таке, що прям мене вб'є. Ну, знову ж таки, комплекси є на розминці, значить розминка буде тяжка. Ну, нічого страшного, погнали в басейн. Тренування закінчилось, от ми з вами після басейну обсудимо, що було, що як.
А плилось дуже тяжко, тому що після вихідних все ж таки вода була гаряча, навіть не тепла, а реально гаряча. Ну, дуже тяжко було плити. Я майже всю розминку плив в гарячій воді, і далі її трошечки почали, ну, типу, розбавляти прохолодною водою. То воно було там на мілку частину запливаєш і якось, а реально там ковток свіжого повітря, вау, клас, збадьорився, погнав, і потім в теплу воду бум, і такий, фу-хо-хо, щось тяжковато пливеться. А м'язи ще не дуже готові, але робив все по максимуму, тому ви побачите е, моє тренування. Потім перший скрін, на котрому я майже, ну там п'ятдесят сім хвилин плив, а далі там другий, третій скрін. І що хочу сказати, що реально два кілометри, сімсот метрів, трекер трошечки погано порахував, але не зовсім. А він мені підказав, що я десь двісті з чимось метрів не доплив. Чи, ну, приблизно двісті метрів не доплив. Я такий, вау, нічого собі, а ти настільки можеш мені неправду казати, що потім заліз в саме тренування, почав перераховувати. Я чомусь подумав, що у мене розминка тисяча метрів, а там тисяча двісті метрів. Я пропустив спину і потім в кінці допливав спиною. А всі тренування, всі там вправи я не показую, тому що це прям відео затягне дуже сильно. Тренування дуже таке ударне, але я ще кажу, що для мене цікаво те, що у мене сил після хвороби не дуже багато було, але я все одно там менше ніж за годину впорався два і сім кілометри проплити. А це дуже класний результат, ну, як, як для мене і як на мене. По пульсах ви самі там побачите, кому цікаво. А тренування, ну, прям дуже класне. Я, я кайфанув. До мене ще й на е, руки, там, де у мене була лопатка і е, трубка, е, став плавець, котрий гарно пливе, то він мене трошечки підштовхував. В тому сенсі, що я трошечки прискорився. А і там ще сімсот метрів треба плити, і я плив, як там і написано, двадцять п'ять п'ятдесят. А, і останнє просто, ну, типу, до сімсот воно не виходить, воно виходить дев'ять разів так проплити і шістсот сімдесят п'ять. І останні двадцять п'ять метрів я знову ж таки новий цикл починаючи проплив з прискоренням. Так що якось так. Він дуже кайфанув, плечі вбив класно, поплавав класно, прям кайф. Головне пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!